На околиці весело грай.
У початковій школі номер 43 святковий ранок. Діти кажуть, у новорічну ніч бажатимуть лише одного – перемоги.
Я побажаю на Новий рік, щоб Україна перемогла. Це найкраще бажання в наші часи. Тому я хочу, щоб ЗСУ перемогли.
Навчальний заклад об'єднує дошкільну і початкову школу, розповідає директор закладу Олена Осадча. Наразі класи у них переповнені по 45 дітей. Окрім цього, на території закладу й досі живуть внутрішньо переміщені особи.
В дошкільній ланці навчається 206 дітей, у початковій школі 158 дітей. На сьогоднішній день ще проживає 30 внутрішньо переміщених осіб. Ми теж їми піклуємося. Ми ще заклад, який працюємо на інклюзивній формі навчання.
Тематика новорічних свят цьогоріч змінилася, каже очільник Полтавської міської територіальної громади Олександр Мамай, який також завітав на свято. У дітей загострилося почуття патріотизму.
В порівнянні з минулим роком зараз у дітей відчувається більший патріотизм, більша любов до нашої батьківщини. Чому? Тому що я певен, що батьки в своїх оселях розмовляють про те, що відбувається в країні, і, мабуть, діти це чують і прекрасно розуміють, що саме головне, що нам сьогодні потрібно, це мир.
Співай, моя Україна, за свій народ, за доньку і за сина.